Поганяли на собаках через арктичні ліси. У Норвегії пройшли перегони на упряжках. За першість змагалися не лише професіонали, а й новачки. Чи витримали учасники випробування полярним морозом, знає Олександра Оксана, перепрошую, Ткаченко.
Останні приготування перед забігом. Учасники підбадьорюють один одного і своїх головних помічників у непростій подорожі арктичними лісами їздових собак «Хаскі».
Забіг Ф'єлленревен дві тисячі дев'ятнадцятого року оголошую відкритим.
Попереду в марафонців триста кілометрів лісами та полями при температурі до мінус тридцяти. Навкруги нікого, лише сніг, голі дерева та полярний вітер. Утім, самих учасників це аж ніяк не лякає. І це попри те, що більшість з них такий забіг долають вперше. До Норвегії заради цього приїхали з усього світу.
Цей краєвид неймовірний, я просто щасливчик, раз тут опинився. Насолоджуюся подорожжю.
Я думала, що буду просто насолоджуватися їздою, а мене тягтимуть. Та треба ще докласти значних фізичних зусиль, щоб втримати собак, перевіряти, чи все з ними добре, особливо коли біжиш через ось такі пагорби.
На півдорозі марафонців застає вечір, тож доводиться ночувати у палатках посеред поля, а перед тим підкріпитися. Першими свою порцію смаколиків отримують хвостаті, годують спеціальним кормом, а їхні хазяїни тим часом нарізають заморожену ковбасу.
Ми готуємо їжу для собак. Це найперше, що треба робити на перевалах. Ці хлопці добряче попрацювали сьогодні.
Сонце з-за видноколу і знову в путь. Ще трохи й видно фініш. Завершують учасники у шведському місті Юкасярві. Та кажуть, перемога не головне. Важливіше довести самому собі, що ти здатний на більше.
Я багато дізнався про себе самого під час цієї подорожі. Не жалітися, бути терплячим, відчувати усе як справжнє благословення і не сприймати усе як належне.
Трохи навіть сумно, що усе це закінчилося. Я така вдячна за цей досвід. Повертаюся додому іншою людиною.
А я сумуватиму за собаками. Ми були хорошою, злагодженою командою.
Загалом до фіналу усі двадцять упряжок доїхали успішно. Дві сотні втомлених собак після тривалої подорожі відправили відпочивати до тренувального центру. До наступного випробування з суворими арктичними умовами. Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один.